Запорука довголіття. Учень лікаря спитав свого наставника: «Учителю, відкрий мені головний секрет довголіття». Запорука довголіття, сказав старий учитель, це здоров'я, а запорука здоров'я – спокій. Спокій не знесилює твоє тіло пристрасною любов'ю, нездоланною ненавистю або невгамовним бажанням. Він не руйнує коріння твого здоров'я радістю і печаллю, тугою і страхом, але, уникаючи всього зайвого, ніколи не відмовляється від того, що, будучи приємним, не порушує гармонії.